Так, друзі, всім привіт. Всім привіт всім гостям, підписникам мого каналу. Ось, всім тим, хто заходить на канал Сім'ям Машківських. Ось. Так що, сьогодні будемо ми робити ось, качку запікати з яблуками. Ось яблука підготовлені. У газовій духовці. Ми ще не запікали ніколи в газовій духовці. Попізно ну, почали знімати, вже Миколаївна вон, наша, натерла приправку ну, для запікання. Плюс додавила сюди ще соєвий соус, Ось. і А я зараз візьму, начиню, на її просто яблуками. Ось. Так що отак вже вона у нас готова. Зараз будемо її запіхувати рукав. шию відрубали. Він пойде у нас на суп от, і Постика теж одрубали, у нас його ніхто не їсть. Ось. Так що не засняв трошки, був зайнятий, не засняв, як Миколаївна натирала. Ну я думаю, що хто натирає той знає, як його треба натирати. І ще таке хочу ось, запитати усіх, хто запікав у духовці газовій таку здорову качку. Як ви запікали, яким рецептом. Ось просто мені цікаво, бо... Це мусусна е, качечка, молодий наш скруч. Хто дивиться за нашим каналом, я показував, який він був. Йому було 5 місяців. Ось, і вага його е, сягала. Зараз його вага 4700 е, е, тушки. Ось. Ось така, бачите, яка. Це у 5 місяців, скажімо так. Отакий у от нас скруч був. Ось. Так що будемо зараз просто брати і всередину. Ось так запіхувати наші плотно-плотно наші яблучки. Зараз запихну, положу у рукав от, для запікання, зв'яжу. І на двоє суток заставлю, ну, на сутки, скажемо, грубо говоря, його замариновуватися. Ну, зараз заложу покажу. Ось, Напхали ми наші качечку яблочками. Ось просто у нас є електродуховочка хороша, все. ну... Ділому, що ця качечка туди не влізе в будь-якому розкладі. Так що будемо пробувати її запікати у газовій духовці. Подаюся на просторах інтернету при 180 градусах температуру. Зараз спробуємо надіти на є ще рукав для запікання. Ось так, ми наділили рукав, рукава на нашу качечку. Поклали на противень. Наш. І на 24 години залишаємо її маринуватися. Завтра будемо її пробувати запікати. Ось, покажу, що у нас вийшло. Перший наш опит у газовій духовці. Ось. Як у нас вийдеться наша качечка. Життя своє, як і на стрічку, на десять літ назад. Щоб стала ти простою дівчиною, чисто чистою, як усняний сад, бачу тінь на перекосях, рудий берег, який вода мила. Я готовий цілувати пісок по якому ти ход. Так, ось нас качечка, уточка, два часа. Була вазовій духовці при температурі 180 градусів. Ось така вона. Ось. Ось. Це чорне не буде. Це не на її, це нака жирненька. Вчора ріжемо, побачимо. Все у нас пеклася чиніть. Ми це робимо перший раз. Я говорю, хто знає, які лучше совети кажіть. Ой. Бачите, яка в середині у Ммм. Безподобно. Тут наші яблучки. Зараз. Ось. Печенье яблочко Яблочко то, что, ты, что треба. Так, глянем ножиком, посмотрим. Так, это у нас. А какая гунька. Ммм, да. Посмотрим на вкус. безподобно. М'ягенька. Спечена. Так що разом з вами зробили мій шедевр. Так що всім рекомендую, всім советую. Дуже смачно виходить, мускусна качка, зовсім другий смак, не така, як обикновена качечка у нас. Ось, будемо жарі. ждати повністю остине. Хай повністю вона остине. Бачите, вона не, не згорена, нічого. М'якенька. Все Яблучка теж спечені. Угу. Ось така Качечка. Все, всім смачного! Всім дякую. Ось. Поламали ми нашу качечку. Вже готово до святкового столу. Ось така всередині. Бачите, все до нема нічого красного. Ось, саме місце доволі смачна от А яблучки то взагалі безподобні. От, так що всім рекомендую. Ми і до качки робили це перший раз. ось Індокачок ми робили перші. Та простий качок ми робили, і нам не подобаються прості качки. А так тепер ми завели індокачок. М -м. Це що, це щось невмов... неймовірне. Ось, зовсім другий смак. Ось, І зовсім друге все. Так що всім пока. Смакуйте. От, рекомендую.